Друзі, сьогодні я підкармлюю свою розсаду. Вона вже вкорінилася, відчуває себе добре. Треба їй дати рост. Для того, щоб вона краще взяла силу, я її підкармлюю. Так, мої дорогі друзі, от таку заквасочку я роблю для підкормки своєї розсади. Сюди я кидаю різну траву, можна кропиву, ну, все, які різні бур'яни. На пів відра курячого помеду і пів відра попелу. Це все перемішую, заливаю водичку і хай кваситься на сонці. Ну, це вже воно тут стоїть, та, мабуть, з місяць, да, якщо не більше. І треба його постійно підколочувати. Тоді розбавляю на відро води. Ось в мене відро води. Зараз наберу цю закваску. У мене ось така літрова кружка є. І на відро води такої лью літру закваски. А потім іду поливати свою розсаду. Підкармлюємо розсаду кожні п'ятнадцять днів, аж до самих зав'язей. І як будете поливати, то потрібно після цього включати звичайну воду і поливати ще звичайною водою. І все. Можна пройтися по листу так само. Тільки треба добре процідити, щоб нічого не забилося. Я зараз так набираю, бо там плавають кусочки листя різного. А так можна нею проходити ще по листу зверху. Так само на відро води літра цієї закваски. Всім дякую.